Чи багато ви знаєте ракет, які знищують цілі не вибухаючи? Як вони працюють та за допомогою чого вони знищують ціль? Дізнаємось в цьому відео. Як ви здогадалися з назви, мова піде про новий унікальний боєприпас, а саме про ракету ніндзя R дев'ять X Hellfire. тридцять першого липня дві тисячі двадцять другого року був знищений один із лідерів Аль-Каїди без жертв серед мирного населення. Про це повідомив президент США Джо Байден, тим самим підтвердив існування ракети R дев'ять X Hellfire. До дві тисячі дев'ятнадцятого року уряд США заперечував існування цієї ракети, та й зараз про неї відомо небагато. Але дослідження уламків ракети після ураження цілі надає нам уяви, як вона працює. R дев'ять X є ракетою класу повітря-земля та не має боєголовки. Ціль знищується завдяки величезній кінетичній енергії. При підльоті до цілі вона випускає шість гострих лез, які фактично розрубують ціль, не залишаючи шансів на виживання, при цьому не наносячи ураження всьому довкола. Ці ракети використовуються в виключних ситуаціях, наприклад, на сьогодні відомо всього про одинадцять випадків таких ракет за останні три роки. Найбільш характерною ознакою R дев'ять X є розрізи в місцях, де леза потрапили у транспортний засіб, і ці розрізи є унікальними і свідчать про використання R дев'ять X. Також на місці ураження часто знаходять червоний шар, його дослідники визначили як пневматичний акумулятор. Незважаючи на характерний вигляд шару, він не є унікальним і використовується в інших моделях ракети Hellfire. R дев'ять X незвичайний боєприпас, і не тільки тому, що для знищення цілі використовується шість лез. Ця ракета огорнута завісою таємниці, проте вона заявляє про свою присутність завдяки надзвичайно характерним наслідкам удару, а саме шість розрізів на місці ураження.